Мене взагалі дуже, дуже цікавить оця особистісна складова будь-якої діяльності, да? Чому людина фактично робить те, що вона робить. Да? От чому ви займаєтеся громадською діяльністю, а не, наприклад, якимось бізнесом чи журналістикою в прямому сенсі, да? Ви ж журналіст за фахом.
<laughs> От на це питання не знаю, складно відповісти. Ну, я взагалі продовжую займатися частково журналістикою, але все ж таки це не відповідь на ваше питання, так? Ну, напевно, так склалося життя. Взагалі життя – це така цікава штука.
Дуже цікаво. Це єдина найцікавіша річ, яку ми маємо. Да.
І вона дуже часто сама нам пропонує якісь дороги, якими ми йдемо. І от моє життя підсунуло мені такий шлях. І я іду цим шляхом.
Ну, а були моменти вибору, да? Тобто, фактично, коли у вас була можливість далі не займатися громадською діяльністю, а піти в іншу сферу. Стояли ці виклики перед вами і як ви їх вирішували?
Були, звичайно, такі виклики. Але ви знаєте, я думаю, що тут головний фактор – це можливість творити, бути вільним і можливість розвиватися. Мені здається, що громадський сектор надзвичайно багато дає саме таких можливостей. Тому що сьогодні, будучи журналістом і знаючи, от я є також учасником там журналістського руху «Стоп цензурі», і я бачу, що журналісти в нашій країні дуже складно бути, по-перше, гідним, чесним журналістом і отримати за це гідну оплату.
Угу.
Тому що в дуже багатьох засобах масової інформації, зокрема в телеканалах, в газетах, на сайтах, там, які належать якимось олігархам, які використовують ці медіа як вторинний бізнес для захисту своїх політичних і бізнесових інтересів, дуже важко розвиватися персонально і бути, от реально виконувати якесь оце покликання, бути реально журналістом. Так само в бізнесі дуже часто ти є гвинтиком якоїсь системи. Так само на державній службі ти є якимось, знову ж таки, якимось маленьким інструментом в руках чиїхось інтересів. Громадська діяльність дозволяє можливість вибудовувати якісь власні, ну, от, розгортати якісь ті дороги, да, нові, створювати якісь ініціативи, коли ти можеш поєднати, отримувати задоволення від цього, відчувати, що ти не є цим гвинтиком, і можливість розвиватися, так, це дуже важливо.
А ви казали, що були моменти вибору, да, коли можна було піти іншим шляхом. Вони були складні для вас?
Складні були, так, складні.
Да? А що стояло на терезах? Да? Тобто гроші versus те, що ви зараз сказали, всі ці можливості, чи якісь інші?
Ага.
Тобто, які дві, да, які дві фактично ну, ось, альтернативи стояли, чому він складний був цей вибір для вас?
Що вирішило, ви запитуєте? Ну, от і гроші, і, я не знаю, якісь амбіції.
Все це стояло на цих вагах, так? Але в моєму випадку ключовим для рішення стали близькі люди, які допомогли визначитися, стали таким, я не знаю, ціннісним камертоном, які прозвучали ноту мі, і я зрозуміла, що оця чистота цієї мі, і це справді те, що для мене є близько.
А хто це взяв? Це колеги, це ну, батьки? Яка для вас?
Це колеги.
Це колеги ваші?
Да, так сталося, що для мене це був один з моїх викладачів і керівник наукової роботи в Інституті журналістики.
І це людина, яка фактично так допомогла вам прийняти рішення стати громадським активістом.
Ви знаєте, навіть не допомогла ухвалити рішення стати громадським активістом, а швидше визначитися із орієнтиром для ухвалення цих рішень. Тобто можна ж по-різному так ухвалювати рішення.
Угу.
І от ця людина допомогла мені зрозуміти, що для того, щоб щось вирішувати в своєму житті, треба дослухатися, напевно, до серця все ж таки.
Я ще хотів задати питання про кампанію «Новий громадянин». Головний меседж, який є на сайті, ну, він досить яскравий, да, на мій погляд. Да. Там йдеться про те, що не політики змінять Україну, а відповідальні нові громадяни. Оце поняття «новий громадянин», да, що воно означає? Який він, цей новий громадянин? Да? Що це для вас і як багато таких людей зараз, на ваш погляд, в країні?
Мені здається, що їх кількість зростає. І це важливо.
Угу.
<laughs> І, напевно, найбільше сподівань на нове покоління. Для нас нові громадяни, ми коли брейнстормили, коли ми придумали цю ініціативу, ми от думали, що це люди відповідальні, люди зі свідомістю, люди, які хочуть жити в кращій країні і які здатні зробити щось для того, щоб жити в цій країні. Тому що, безумовно, проблема нашого суспільства – це те, що ми дуже багато жаліємося, але здатні дуже мало зробити якісь зміни. От якраз Демальянс, наприклад, я повернуся до цього, вони займалися темою створення ОСББ. Що таке ОСББ? Це, умовно кажучи, створення таких <clears throat> менеджер, тобто управлінь, які би управляли тим будинком, в яких ви живете, тобто заміна ЖЕКів так званих.
Угу. Да.
Так? І це дуже показово, що люди живуть в будинку, де вони не отримують належного, там, я не знаю, гарячої води, холодної води, опалення, прибирання, догляду за вашою там діляночкою, за вашим під'їздом, за вашим ліфтом. І все це може бути гарно. Все це може стати реально на європейському рівні. Але для цього, для того, щоб це так стало, вам треба витратити для свого свій час.
Вам треба зібратися, вам треба домовитися, вам треба найняти фірму, яка це буде обслуговувати. Більше того, вам від цього може бути матеріальний зиск. Тобто ви можете отримати навіть певні кошти, які можна витрачати на облагородження того місця, де ви живете, тобто створення якогось дитячого майданчику і так далі і тому подібне. Все це можливо, все це в ваших руках, все це може зробити будь-який громадянин. Але люди не роблять цього. І це питання не Януковича, не уряду, не парламенту, навіть не місцевої влади. Це питання особистого вибору і особистої здатності зробити цей крок, бути Мюнхгаузеном. От мені здається, українцям дуже, дуже потребують цього мюнхгаузенства. Пам'ятаєте, коли він з калюжі витягнув себе за шкірку і поставив...
Угу. Да. Ну да. Концепція витягування себе з калюжі за шкірку.
Ну, я б навіть... Так. Тобто це внутрішня здатність до якогось кроку, до цього внутрішнього кроку. От її бракує.
Ви фактично багато років працювали і зараз працюєте з людиною, з Олегом Рибачуком, да, з людиною, яка була досить яскравою особистістю і постаттю в команді Віктора Ющенка. Я, ну, те, що зміг знайти в публічному просторі, да, я зрозумів, що пан Рибачук вирішив для себе в певний час не займатися політикою, сконцентруватись на громадській діяльності. Як ви вважаєте, це, якщо можна про це поговорити, да, як ви вважаєте, це було правильне рішення? Да? З одного боку, нам не вистачає яскравих постатей в розвитку громадянського суспільства, громадського сектору, хоча, можливо, і вистачає, тут кращі експерти, і також цікаво почути вашу думку. З іншого боку, нам потрібні політики чесні, свідомі, і от те, що Олег Рибачук вирішив не займатися політикою, не йти в депутати, українське суспільство втрачає від цього чи набуває?
Я думаю, що немає правильних чи неправильних рішень. Є рішення, які є самодостатні для кожної людини. І в цьому випадку, я думаю, по-перше, що це було дуже важливе рішення для самого Рибачука, мені так здається, тому що це для нього стало важливою можливістю зрозуміти взагалі, яка його роль в цій, не знаю, в країні, як він може на неї впливати, якесь внутрішнє переродження, переосмислення багатьох речей. Ось, і мені здається, йому це було дуже потрібно. Я знаю дуже мало колишніх глав адміністрації президента чи заступників прем'єра-міністра, він був заступником з євроінтеграції, які здатні піти з посади, а потім їздити в метро щоранку, в маршрутках, ходити пішки. Я таких людей не знаю. Що для мене? Що це для мене? Це для мене ознака, ну, якоїсь європейськості, якщо хочете, здоровості. То, що політик – це теж людина. Політик – це не так, як в нас небожителі, які є кастою, насправді, в українському суспільстві. Так? Це люди, які живуть за іншими правилами, З іншими законами, за іншими абсолютно матеріальними умовами, в іншій культурі і так далі. А Рибачук, він здатний був після політики залишитися людиною. Я думаю, що Україна потребує таких людей, таких політиків.